И других средствах связи. Поставьте их, пожалуйста, на виброзвонок.
Інтелектуальні змагання відбулися у двох вікових групах – середній і старшій ланках школи.
И по возможности, без сказать из организаторов, увидит мобильный телефон в руке, листает.
Загалом у конкурсі взяли участь команди 20 шкіл, тобто майже 300 житомирських школярів, змагались за звання найсильніших та шанс пройти в обласний тур, щоб боротися за право участі у всеукраїнському турнірі.
Между рядами будут ходить ласточки, большая просьба дать им возможность работать. Ласточки будут собирать ваши ответы.
Житомирські інтелектуали і саме шкільні команди мають дуже високі здобутки, оскільки ми маємо два призових місця в чемпіонаті України за всю історію якби нашого інтелектуального руху в місті.
Тоже и других средствах связи.
Програму гри для школярів готував інтелектуальний клуб міста, наголошують організатори.
Поставьте их, пожалуйста, на виброзвонок. И по возможности, без сказать из организаторов, увидит мобильный телефон в руке, листает.
Саме досвідчені учасники всеукраїнських та міжнародних ігор добирали питання для молодих гравців. При цьому як організатори, так і педагоги стверджують, що додаткової підготовки до гри школярі не потребують.
Между рядами будут ходить ласточки, большая просьба дать им возможность работать. Ласточки будут
Вони більш працюють, мабуть, своїм логічним мисленням, тобто той багаж знань, який вони вже мають зі школи, їм достатньо для того, щоб можна було прийняти участь і зайняти гідне місце.
Педагог наголошує, що інтелектуальні ігри дітям просто необхідні.
тоже и других средствах связи. Поставьте их, пожалуйста, на виброзвонок.
За її словами, в умовах техніко-комунікаційного засилля школярі потребують командних зустрічей.
И по возможности, без сказать из организаторов, увидит мобильный телефон в руке, листает.
Водночас і учасники гри зізнаються, що головна мета – участь та нові знайомства.
Между рядами будут ходить ласточки
Ну, до цієї гри я більше буду розраховувати на логіку. Мені подобаються такі змагання всі.
Ну, для нас головне не перемога, а участь і отримати від цього задоволення.
тоже и других средствах связи.
Команди-переможці візьмуть участь в обласному етапі гри «Що, де, коли».
Поставьте их, пожалуйста, на виброзвонок. И по возможности, без сказать из организаторов, увидит мобильный телефон в руке, листает.
Відтак матимуть шанс потрапити на всеукраїнський турнір.